Всім привіт! Сьогодні будемо реанімувати оцю орхідею. От такий у неї тургор, листя зів'яле, корінчики зігнивші, повністю зігнивши коріння. І ми попробуємо її відстановити, що в неї що вийде у нас. От зараз і приступимо. Я візьму один літр води. У мене є отакий препарат, Магнікор називається. Так, я беру півтора літри. На літр я беру півтора мілілітри магнікору. Так. Вода має бути кипячена. Я розмішую. Так, перемішали. А тепер я буду кладу орхідейку у другий горшочок. У нас сьогодні перше травня. Я хочу показати орхідею, з якою ми почали працювати тринадцятого квітня. От так у нас виглядає наша орхідейка на даний час. Отак відстановився у неї листочок. То були листя, як вушка у спаніеля. Ще трошки листочок нижній не відстановився. Але вона вже в такому стані, що вже можна знати, що орхідейка ця буде жити. Ось такий листочок гарний в неї вже, тверденький, і цей тверденький такий гарний. Зараз я її допоможу у реанімації. Я маю теплу воду. Воду я розвела, дала амонійну сіль, янтарну кислоту, і я буду її протирати. Буду її допомагати швидше вийти з цього стану. От я її протру листя. От я її протру листя гарно так, щоб швидше вона почала нарощувати корінці, бо вона ще не відрощує корінці.
І ще треба її трошки допомогти. Кладу такі ватні диски. От я намочила, отак кладу, кладу на цей нижній, також, щоб він краще відстановлювався. Так. Ну, гарно приклеюється, намочила, воно гарно приклеюється до листочка, що воно не падає. Ватний диск. От поклала, притиснула до листочка і все. І вологу ватний диск тримає. Ще під листя це отак паличкою підопру, щоб він швидше набирав свій тургор. Листочок цей ще також дам, щоб він гарно ще укріпився. Зараз візьму кульочок, візьму такий вже, не буду брати кожний листочок окремо. І отак. Отак накриваю, зав'язую. В такому стані лишається орхідейка. Завтра зранку я цей кульочок відкрию, провітрю, залишу на, на, до півгодини його так і знов накриваю. Тут дирочки є, в кульочку я зробила дирочки такі. І отак орхідейка залишається ще поки що на реанімації. Будемо бачити, покажу далі, що буде відбуватися. Після стимулювання орхідейка відростила оцей листочок і відростила другий. Видала шість корінців. Зараз я покажу з другої сторони. Одні корінчики пішли тут, одні пішли в землю, у ґрунт туди пішли. Я остелила мохом і випустила орхідейка цвітонос. Випустила один цвітонос і за деякий час випустила орхідейка другий цвітонос.
Я була трошки здивована, тому що орхідейка дала другий цвітонос. Так виявляється, що закрила ріст, але чомусь видала з цієї пазухи. І я думаю, що може ще пазуха оця не закрита, що може ще з ціє, з цього листка, звідси, з цієї пазухи, з центральної, вийде ще листочок. Але це вже під знаком питання, бо тому що, скорше всього, виглядає, що може бути, а може і не бути. І орхідейка почала ростити два цвітоноси. Відростивши два цвітоноси, я зрозуміла, що мені треба продовжувати цю орхідейку оприскувати. Тому що я прикладала постійно ватні там диски, і орхідейка хотіла все чим раз більше і більше хотіла вологи. І я почала, думаю, ніколи не оприскувала, думаю, я почну оприскувати цю орхідейку. Оприскувати буду і з одної сторони, і з другої сторони, щоб вона більше отримувала вологи, бо тому що орхідея ростить два цвітоноси і замало її вологи, якої її треба. Ну і пройшло не дуже багато часу, як орхідейка наростила бутони, отак розпустилася оця орхідейка. Отака красуня стала гарна, з такою гарною губою, така венозниця. Квіточка тутка невелика. І я перестала її оприскувати, то часу немає, то вже весна розпочалася, вже є свої хлопоти, якісь біля хати, якась робота своя є, то городи вже почалися, і я її перестала оприскувати. І побачила таку ситуацію, що моя орхідейка почала сушити бутони. Вона скинула шість, по-моєму, квіток, засушила тут бутони. І я зрозуміла, що вона ще не готова до того, щоб вона вже сама могла себе утримати. Вона ще потребує вологи, бо тому що у неї двадцять сім квіток. На, разом з бутонами є двадцять сім квіток, і вона потребує дуже багато, дуже багато потребує вологи.
Листочок цей у неї відновився, став гарний. Саме листя гарне стало. Жовта іде отака жовтизна, ну він поступово, цей листочок, вона відсушить його, бо тому що з цього листочка орхідейка черпає поживні речовини для себе. Поки що я її даю все необхідне. Я стараюся різні, різними коктейлями її оприскувати, то алоєм оприскую її, то цибулею. Кульбабка тепер появилась, кропива. Постійно заварюю такі різні чаї і оприскую цю орхідею. Я її не пересадила, я її просто не вспіла пересадити, бо дуже швидко ця орхідейка видала оцих шість корінчиків і дуже швидко один за другим вона кинула цвітоноси. І я вже просто не хотіла її травмувати і не хотіла її уже давати ще один стрес, при тому, що вона і так отримала великий стрес, у неї зігнили корінчики, я не хотіла її це робити. Я дала її процвісти, але я мушу її ще і помогти в цьому, при тому, що я її знов оприскую рано, увечір. Коли вспіваю і на обід, я заходжу до хати, я стараюся орхідейку оприскати, щоб вона могла отримати ту частину води, скільки її треба. Вона знаходиться у мене далі так у горшку, залита, так магнікур і зберігається на низу. Я тільки підливаю, вода пропадає, я тільки доливаю туди чисту воду на низ. І отак у мене орхідейка зберігається. Також раз у місяць я орхідеї несу в ванну, і я собі люблю орхідеї душувати теплою водою. Я бачу, що від купання, якщо я купаю орхідеї, у мене немає проблем, ні кліщів немає, ні мучни, ні мучнистого черв'яця немає, ні, ніяких букашок немає від того, що орхідея постійно купається, оприскується. І не дуже там можна у пазухах щось відкласти, бо тому що постійно орхідея оприскана, постійно орхідеї пазухи мокрі, вони от не зігнивають, якщо ви бачите.
Бо вже скільки часу пройшло, орхідея тільки відсушила оцей один маленький листочок. Оцей він був такий, вже коли орхідейка відсушила, від, зігнили корінчики, то оцей листочок у неї був. Він був такий не дуже гарний той листочок, і вона, напевне, з того листочка потягнула собі поживні речовини, бо вона його відсушила. Він був близько отут біля цвітоноса, напевне, був і пошкоджений цвітоносом. Бо оцей жовтий листочок вона тримає ще, зберігає, він трошки інакшого кольору, ті далі вже гарні. Вже два листки підростила ця орхідея у мене. Листя гарно, темно-зелені, такого кольору. Ці більш такі світліші, тому що ці були вже, але все рівно листя відновилися, стали гарні, тверді. Стукаєш, вони тверді, гарні. Отака красота у мене. Це дуже радує, що я спасла цю орхідейку, що ця орхідейка не пропала. Хазяйка може подивитися на свою орхідею, яка вона красива. Коли вона відцвіте, аж тоді пуститься знов у ріст, коріння підуть у ріст її, тоді я зможу її пересадити і тоді зможу віддати її уже. Бо зараз я поки що не можу цю орхідейку віддати, бо тому що вона не пересаджена, а ґрунт там дуже поганий і там болото, там не то, що там болото, бо корінчики зігнили у тому ґрунті. І, але мені добре, що там болото, бо тому що оті ем, прожилки, які від корінчиків залишилися, вони в тому болоті щось ще тягнуть для листків. При тому, що я листки завжди підживлюю, завжди листкам даю вологу. Із листків орхідея виживає. От така моя реанімація. А на цьому все. Я всім гарно дякую, хто мене дивиться. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дуже приємно спілкуватися з однодумцями. Дуже це радує. Ви додаєте мені сили, натхнення. Хочеться більше працювати, щось вам все нове показувати. Всім мирного неба над головою. Будьте здорові! Хай щастить! Па-па-па-па!